Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Депутат забороненої ОПЗЖ шпигував для окупантів. СБУ на гарячому затримала зрадника, який допомагав росіянам. Машини від швидкої. Волинські медики передали автівки для військових. Потрапили до пекла. Наші військові вчора зробили ще 850 росіян хорошими. Сьогодні станом на 14:00 по всій території України вже двічі оголошували повітряну тривогу. Речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, що швидке поширення тривоги свідчить про загрозу ударів ракетами «Кинджал». На щастя, ці сирени обійшлися без трагічних наслідків. Наразі інформації про прильоти немає. І про хороші новини з фронту. За добу українські воїни відправили до пекла ще 850 окупантів. Окрім того, металобрухтом стали 9 ворожих БМП, артилерійська система та купа іншої техніки. Минулої доби сили оборони відбили атаки ворога в районах 13 населених пунктів у Луганській і Донецькій областях. Втім, ворог продовжує бити по українських населених пунктах. Протягом вчорашнього дня противник завдав 3 авіаційних та 4 ракетних удари. Здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по житлових будинках у Херсоні та Очакові. Є постраждалі серед мирних жителів. Знову під ворожим вогнем Нікопольщина Дніпропетровської області. Вночі російська армія завдала удару по Мирівській громаді. Ворог бив із важкої артилерії, випустивши близько 10 снарядів. Внаслідок обстрілів 3 приватні житлові будинки пошкоджено, також зачепило 2 господарські споруди і лінії електропередач. На Волинському напрямку, повідомляють у Генштабі, обстановка без суттєвих змін, наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. Маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила двох захисників. Руслан Тіщенко з Луцька, йому було 46 років. Загинув, виконуючи бойове завдання 22 січня в районі населеного пункту Василівка Донецької області. Віталій Палій з Горохова, воїну було 38 років. Служив у 10-й окремо гірсько-штурмовій бригаді навідником. Загинув 28 січня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять героям.
Віддав своє життя за Україну. Колківська громада на Волині попрощалася із загиблим на війні захисником Володимиром Розюком. Воїн із перших днів повномасштабної війни взяв до рук зброю, аби обороняти кордони України. Загинув біля Бахмута внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. У полеглого захисника залишилась дружина, донька та двоє синів. На обійсті, де проживав Володимир, зібралися рідні, побратими, близькі, друзі та небайдужі жителі громади, аби віддати шану воїну. Поховали героя на кладовищі рідного села Годомичі. Прощання відбулося під звуки державного гімну та пострілів пам'яті. Депутат ОПЗЖ коригував російські обстріли по Бахмуту. Служба безпеки України затримала російського агента, який збирав розвіддані про дислокацію підрозділів захисників на території Бахмутського району. Депутат Сіверської міської ради почав допомагати ворогу у жовтні. Він зливав їм розташування наших військових, а також координати критичної інфраструктури. Після обстрілів зрадник доповідав про результати. Потенційні жертви він цинічно називав дохліками. Співробітники СБУ затримали зловмисника на спробі чергової передачі розвідданих. Тепер народному обранцю загрожує довічне ув'язнення. Волинські медики купили машини для захисників. Акцію «Автомобілі для ЗСУ» організував колектив Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У грудні вони зібрали гроші, а вже в січні придбали дві автівки для бійців 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Перед відправкою на фронт машини перефарбували та підготували технічно. Учора, 30 січня, їх відправили військовим в зону бойових дій. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Чверть мільйона гривень і 200 євро. Шахраї обдурили волинянина на крупну суму. Мало не протаранив заправку. Патрульні опублікували відео вчорашньої ДТП, під час якої «Мерседес» опинився на дорожньому знаку. Звуки вибухів та дим. Військові розповіли причину вибухів у Ковелі, які містяни почули перед сиреною. Сьогодні перед початком повітряної тривоги ковельчани чули вибухи. Однак, як повідомили в Волинській обласній військовій адміністрації, це не пов'язано із тривогою. Нині в районі проводять військові навчання. Це підтвердив і голова громади Ігор Чайка. Він пояснив, що від учора, 30 січня, в Ковелі та Ковельському районі в рамках таких тренувань можливі перекриття окремих вулиць, пересування спецтехніки та військових. А також мер нагадав, що фотографувати усе заборонено.
Поліцейські оприлюднили відео вчорашньої ДТП у Луцьку на Дубнівській. Тоді «Мерседес» втаранився в «Фольксваген», який не надав перевагу під час повороту. Як наслідок, «Мерседес» заледве не в'їхав у автозаправку. Спинив його дорожній знак пішохідного переходу. До біди було зовсім трішки.
На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, тільки транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На винуватця автопригоди патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Ваша дружина, донька чи син потрапили в аварію. Здавалося б, така шахрайська схема геть не нова. Утім, з її допомогою злодії продовжують виманювати у волинян гроші. Так, жертвою аферистів став 66-річний ковельчанин, якому повідомили, що його жінка після ДТП терміново потребує лікування за кордоном. Вже за декілька хвилин біля дверей пенсіонера стояв невідомий, якому він без жодної перевірки, без дзвінка до дружини передав 223 тисячі гривень і 200 євро. Окрім того, шахраї видурюють гроші й іншими доволі простими способами. Так, у Володимирському районі 25-річний чоловік планував придбати собі автівку і надіслав невідомому понад 249 тисяч гривень. Однак продавець відразу ж зник і перестав виходити на зв'язок. В поліції просять волинян бути обачнішими і не віддавати гроші невідомим. Менше половини від необхідного «Укренерго» на сьогодні визначив ліміт споживання для Волинської області – 49% від потреби. Однак про аварійні відключення поки не йдеться, кажуть в обленерго. До такого кроку вдадуться, якщо споживання перевищить поставлений поріг. Також енергетики зазначили, що час початку відключення та увімкнення згідно з графіком може відрізнятись у межах 30-40 хвилин від заявленого. Економимо світло. У Луцьку вже стартувала програма з обміну лампочок. Кожен повнолітній зможе обміняти старі лампочки розжарювання на нові, сучасні й енергоефективні. Зробити це можна абсолютно безкоштовно. А що для цього потрібно, знає Ольга Матвієва.
Це лампа розжарювання, чи як її називають в народі, жарівка. Вона використовує значно більше електроенергії, ніж ця світлодіодна. Попри це, українці продовжують використовувати жарівки, і справа тут у ціні. Ця вартує приблизно 15 гривень, тоді як за цю доведеться віддати щонайменше 50. Однак тепер LED-лампу можна отримати безкоштовно. Уряд запустив програму обміну лампочок для населення. Замість жарівки можна отримати світлодіодну. Перехід на LED-лампи допоможе скоротити дефіцит Електроенергії. За підрахунками експертів, споживання світла знизиться на 7-10% під час пікових навантажень. Перші партії ламп вже надійшли до обласних центрів. Від сьогодні, 30 січня, отримати їх можна й у Луцьку, у відділеннях Укрпошти. Для цього потрібно попередньо подати заявку в додатку «Дія». Тоді ваші лампочки будуть гарантовано у відділенні Укрпошти. Щоправда, в мене це зробити не вдалося. Півдня сервіс не працював. Але це не проблема, бо обміняти лампочки можна й просто прийшовши у відділення. Згодом послуга у додатку стала доступною. Очільник Волинської дирекції Укрпошти пояснює.
Реєстрація в Дії гарантує 100%. Тобто, коли закінчиться лампа на будь-якому відділенні, тобто у нас є резерв безпосередньо заброньований для обміну по додатку «Дія».
Зараз дефіциту немає. Україна отримала 20 мільйонів LED-ламп, з яких 280 тисяч штук вже на луцьких відділеннях Укрпошти. Тож я віддаю жарівки і без реєстрації.
То я просто вам їх тут покладаю, так?
Їх оглядають.
Лампочка має бути ціла, щоб цоколь тримався з лампочкою докупи.
І найголовніше, вона має працювати. Далі просять мій паспорт та ідентифікаційний код, бо обміняти лампочки можна лише раз. Тобто, якщо хтось вирішить схитрувати і, наприклад, прийде ще на інше відділення, то там знатимуть, що людина вже скористалася програмою. Максимально можна отримати 5 лампочок.
Міняємо дві лампочки з великим цоколем і дві лампочки з маленьким цоколем.
Можна принести й менше, наприклад, 3 лампочки. Щоправда, другого шансу, точніше можливості донести жарівки, вже не буде.
Така можливість буде тільки один раз. Так що ми рекомендуємо все-таки знайти 5 ламп і зробити це одноразово.
Зараз триває перший етап програми, відповідно до якого у Луцьк, окрім отриманих, мають надійти ще 170 тисяч ламп. Поки містяни користуються можливістю не надто активно, але охочі усе ж є. Анна, як тільки дізналася, що програма запрацювала, прийшла у відділення.
Доброго дня. Чула, що вже сьогодні можна обміняти лампи.
Добрий день, можна лампу міняти?
Приймаєте?
Бережно.
Всі знають, що зараз в країні енергетична криза і дуже доцільно було б поміняти, щоб все населення поміняло ці лампи розжарювання на енергетичні, тому буде значна економія. Дуже просто було б обміняти.
І це не єдина перевага обміну.
Ледовський, ну, і комфортніше, і на очі не давить, та й нове краще, ніж старе вже.
Дуже економічні і набагато вигідніші, і менше, певно, світла беруть, я так думаю.
Луцьк поки єдине місто на Волині, де можна скористатися програмою.
Другий етап ми плануємо забезпечити міста Волині. Це планується 15 лютого, і до кінця лютого будуть забезпечені всі села. Тобто вся область буде покрита лампами і всі будуть мати можливість провести заміну.
Українцям планують безкоштовно надати 50 мільйонів LED-ламп. Така заміна, розраховують урядовці, дозволить заощадити близько 1 гігавату електроенергії. Це значно розвантажить енергосистему країни, яку так хочуть знищити росіяни. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Квартири за досягнення у Луцьку видатним спортсменам вручили ключі від тепер вже їхніх нових помешкань. Це відбулося в рамках соціальної програми. Гроші на придбання житла виділили з місцевого та обласного бюджету на умовах співфінансування 50 на 50. Так, однокімнатну квартиру отримала срібна призерка літніх Паралімпійських ігор і триразова чемпіонка світу Марина Мажула.
Оплески шалені, Марина Мажула.
Я вже й не надіялася, що в такий важкий час ми зможемо з чоловіком отримати такий гарний подарунок. Бо ми ж всі розуміємо, що всі кошти йдуть на ЗСУ і на підтримку наших хлопців. І я дуже-дуже рада, що наша мрія з чоловіком здійснилася, і в нас є квартира.
Також однокімнатну квартиру отримав легкоатлет, що спеціалізується на спортивній ходьбі, багаторазовий чемпіон світу та учасник Олімпійських ігор Іван Банзарук. Про емоції спортсменів та нове помешкання чемпіонів ми розповімо більше у вечірньому випуску о 19-й. Ушанувати тренерів і українських військових, які боронять нашу землю або полягли за неї. Це основний лейтмотив відкритого турніру пам'яті майстрів бойових мистецтв, що відбувся в Луцьку. І продовжуючи справу своїх учителів, теперішні наставники намагаються виховати в молоді, окрім спритності і сміливості оборонятися, ще й силу духу і самодисципліну. Більше дивіться далі. 9 команд із 3 областей України. Про участь в турнірі пам'яті майстрів бойових мистецтв заявили 140 учасників. Приїхали майже всі. 7 вікових категорій від 6 до 17 років. У спарингах багато дівчат, навіть із хлопцями. Початок змагань. Наймолодші учасники. Кожен виборює перемогу з усіх сил, але перше місце тільки одне.
Зайняв третє місце по чому ти зайняв? По поінту. Завжди мав перше. Ми врахували свої помилки. Ну, скажи слово. Скажи, що не зібрався просто трішечки.
А третє місце спортсмен вважає поразкою. Усе більше єдиноборством цікавляться і дівчата. Олександру Панасюк в карате привів батько, і вона вже 6 років в цьому спорті. Сьогодні у неї золото.
Мій тато тренує мене, він тренер, і за того якось так вийшло, що я захотіла тренуватися, займатися спортом. У мене тіло стає гарніше, фігура гарна, спортивніше.
Далі всі вишуковуються на парад. Кілька слів від тренерів про своїх колег і вчителів.
На сьогодні 12 моїх спортсменів захищають нашу батьківщину в ВСУ і також спецпідрозділах СБУ.
Давайте усі разом шануємо усіх наших воїнів, які полягли на полях в цій війні.
Хвилиною мовчання вшановують і тих, хто поліг у війні за Україну. І турнір продовжується. Кожен бій триває 1,5 хвилини. Це час, який вимагає від учасників викластися на повну. Змагання відбуваються за олімпійською системою. Хто залишився у півфіналі, б'ються за медалі.
Це було дуже тяжко, але все-таки друге місце я зайняв.
Да. По поінту ми нічого не зайняли, але по куміте ми зайняли по GK.
У нас були помилки, ми занадто сильно нападали, і від цього ми програвали. Ми получали і все.
Так.
Дуже багато тренувалась перед цими змаганнями, тому і здобула перше місце. Карате – це більше виховує силу духу, силу волі та ну, воно не злить взагалі.
І хоча основна мета карате для учасників – це самозахист, усі стверджують, що цей спорт допомагає загартувати дух і вміти контролювати свої емоції. На цьому ж акцентують увагу і тренери, коли навчають молодь.
Це контроль. В першу чергу контроль. Спочатку ми вчимось контролювати своє тіло, контролюємо потім свої емоції, контролюємо себе, потім навчимось контролювати оточуючий світ, простір, час, засоби. А потім вже на фоні цього всього розвивається контроль навіть над іншими людьми.
Пан Валентин розповідає, що один зі спортсменів у нього тренується 8 років і зараз це найдовше серед інших. Намагається спілкуватися з кожним, кого вчив, бо цікаво, як складеться їхня подальша доля. А поки що радість у тих, хто здобув перемогу, і сум у тих, хто не посів жодного місця. Проте перші визнають, що перемогу цю ще не раз треба буде доводити на тренуваннях і наступних змаганнях. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!